23 питання порядку денного було розглянуто в рамках пленарного засідання позачергової 35-ї сесії Визирської сільської ради 8-го скликання наприкінці квітня. Депутати внесли зміни в програму розвитку місцевого самоврядування та надали акціонерному товариству ДТЕК «Одеські електромережі» дозвіл на розробку проекту землеустрою для будівництва та обслуговування об'єктів енергетичної інфраструктури у селі Першотравневе. Було затверджено звіт про виконання бюджету Визирської громади за перший квартал цього року, внесено зміни та доповнення до бюджету в цілому на 2023 рік. Комплексну програму розвитку освіти Визирської сільської ради на 2020-2024 роки також було переглянуто. По цьому питанню доповідала начальник відділу освіти, молоді та спорту сільської ради Валентина Харламбова.
Даний проект рішення даної програми стосується безпекової сторони наших закладів освіти. Мова йде про дофінансування на відеокамери відеоспостереження та для укриття Кордонської гімназії, оскільки ці сторони є обов'язковими для того, щоб наші діти могли вийти на навчання, такі вимоги часу, тому прошу рішення прийняти, а решта програми лишається без змін.
Депутати внесли зміни у програму фінансової підтримки житлово-комунального господарства. Цьогоріч буде побудована лінія енергопостачання на артезіанську свердловину в селі Кордон, ліквідовано несанкціоновані сміттєзвалища на території ОТГ тощо. Крім цього, було прийнято рішення про зміни у штаті комунального підприємства «Визирське джерело». Для забезпечення його ефективної роботи в обслуговуванні всіх 19 населених пунктів громади було додано ще дві штатні одиниці. Коментують директор комунального підприємства «Визирське джерело» Олексій Богданов та голова громади Валерій Стоїлакі.
Джерело развивается, механик – это человек, который отвечает за всю технику, и заведующий господарством – человек, который отвечает за материальные ценности, которые покупаются, закупаются, стоят, лежат на складах, передаются по другим селам.
При тых единицам, которые есть у нас, и легковые это машины будут, и трактора, и экскаваторы, если будет, там, в принципе, механик необходим, чтобы он смотрел за этой техникой и выпускал ее на линию в исправном состоянии. Ну, мы через сюда решили привести такую единицу, чтобы уже было в полном комплекте.
Депутатами було внесено зміни до програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на період 2020-2023 роки. Це дозволить і надалі ефективно виконувати програму, вважає начальник служби у справах дітей Визирської сільської ради Надія Бритченко.
У нас на 23 рік збільшується обсяг фінансування програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 1 мільйон 157 тисяч 726 гривень. Це дає змогу нам придбати житло Двом особам з числа дітей-сиріт у 2023 році. Ми йдемо по плану, і ми в Одеському регіоні одна з територіальних громад, яка за рахунок свого місцевого бюджету виділяє кошти і придбаває житло дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування.